І отут чорний перець і насіння кропу.
Угу. А томатна заправочка?
Ось тут воно все було.
О, тут воно вже було.
Так.
А яблука?
Зараз воно закипає. І кладемо яблука. Яблука беремо. І кладемо. Дивіться, яка краса. Живий вогонь це просто. Ми кладемо туди їх.
Ви знаєте, Іра, була колись така передача, вже більше 20 років тому, називалася «Смачна країна».
Зменшити вогонь.
А як ви його зменшите? Це ж не на газу, що прикрутив і все.
А закриваєш, Піддувало треба закрити, щоб воздух не йшов.
Педаль.
І воно буде менше, менше поступати.
Ну, мені здається, що він уже цей борщ класний.
Так, треба тепер його смакувати.